Котики. Модульні рукава Helikon предназначені для того, щоб з кожного ремня зробити ер пе ес. Модульні рукава – це дуже зручна штука. Зроблені з дуже міцного, приємного матеріалу. Вони зручні для спинок, для котячих хвостиків. Мають різні кольори та різний фасон. Це модель Vanguard, це звичайний Helikon, який називається Competition Modular Belt. Всі вони оснащені петлями Моллі та кріпленнями для підтяжок, для плечової системи. Сюди протягується будь-який ремінь, який по товщині та по ширині підходить для модульного рукава та приймають форму його. Дуже зручно, тому що дуже гарно тримає поперек, бере на себе навантаження, тримає спину вашу для того, щоб не вилетіло все туди, в штани. І мають різні розміри. Тобто розмір ремня є різний, і своїм ременем ви регулюєте, вставивши його всередину. Кольори, нагадую, є на будь-який смак. Так що поспішайте для того, щоб примножувати. TikTok не пропустить москалів. Отам, де двісті п'ятдесят тисяч, щоб їх було ще більше, потрібні гарні речі. Поспішайте, котики. Гатіть.